НАТО хоче зібрати сто мільярдів доларів для України та очолити групу «Рамштайн». Що це означає для нас? Фінляндія надає пакету майже двісті мільйонів євро і підписує безпекову угоду. Німеччина шукає П П О по всьому світу, а Фінляндія передає ракети і бронетранспортери. Як партнери допомогли Україні на цьому тижні, вже за мить. Генсек НАТО Єнс Столтенберг запропонував створити фонд для України на суму сто мільярдів доларів. Згідно з пропозицією, фонд буде наповнюватися внесками країн-членів Альянсу протягом п'яти років. Окрім цього, НАТО може очолити групу «Рамштайн», яка наразі очолює С Ш А. Таким чином, у разі перемоги Трампа на виборах у С Ш А, Україна може і надалі сподіватися на допомогу «Рамштайн». Фінляндія оголосила про двадцять третій пакет допомоги для України на суму сто вісімдесят вісім мільйонів євро. Президент Фінляндії заявив, що цей пакет містить засоби для протиповітряної оборони, а також артилерійські боєприпаси великого калібру. Міністр оборони Франції оголосив про надання нового військового пакету для України. До пакету увійдуть броневики ВАП, партія протиповітряних ракет «Астер» для комплексу САМП-Ті, який є аналогом «Петріоту». Системи П П О також шукає Німеччина. Голова Ем Зе Ес України заявив, що Німеччина запропонувала терміновий пошук систем «Петріот» для України під час зустрічі Ради Україна-НАТО. Ця зустріч була спрямована виключно для обговорення постачання систем протиповітряної оборони. Також Україна і Фінляндія підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокової підтримки. Згідно з угодою, Фінляндія також буде розширювати співпрацю з Україною у політичній, фінансовій, гуманітарній сферах та у сфері реформ. За словами президента Зеленського, фіни будуть підтримувати Україну у відновленні енергетичного сектору, посиленням захисту кордону та критичної інфраструктури, а також надаватимуть медичну допомогу українським військовим. Уряд Латвії затвердив черговий пакет підтримки для України. Вони візьмуть участь у відбудові України у дві тисячі двадцять четвертому році на загальну суму майже п'ять з половиною мільйонів євро. Додатково чотири цілих три мільйони євро буде сплачено до Європейського фонду миру на підтримку Збройних сил України. Також у дві тисячі двадцять четвертому році Латвія продовжить фокусуватися на Чернігівській області в таких сферах, як реконструкція об'єктів соціальної інфраструктури, надання психологічної підтримки жінкам та інше. Латвія передасть Україні Б П Л А на суму один мільйон євро та виділить десять мільйонів євро на чеську ініціативу щодо закупівлі артснарядів, повідомило Міністерство оборони країни. Також у рамках Великої коаліції дронів Латвія планує виділити десять мільйонів євро на закупівлю Б П Л А для України у дві тисячі двадцять четвертому році. Канада передала Де Ес Ен Ес Україні ще дві системи для розмінування з віддаленим керуванням. Загалом їх передали дванадцять. На цьому все. Ставте лайки та підписуйтесь на канал КиївВлади, аби не пропускати усі новини тижня. До зустрічі!